Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини дивитись. Ну, думаю, всі чули заяву Байдена, так, про те, що Росія може використати ядерну зброю, тактичну ядерну зброю по Україні. Ну що ж, давайте подивимось. Раніше я дивився, в принципі, і для себе, і на YouTube відео викладав, то там руни показували, що шанс того мінімальний. Давайте подивимося, як зараз. Що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росія може найближчим часом використати ядерну зброю, ну, будь-яку ядерну зброю по території України? А скажуть руни правду. Пуста руна. Беркана перевернута. Дагас. Геба. Ха, цікаво. Ну, дивіться. Про що мова? Пуста руна, вона ж вірд, Беркана перевернута, Дагас і Гебо. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там е, актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Е, дивіться, про що мова. Відразу, пуста руна. Е, вищі сили за нас, да, це з одного боку. Е, з другого боку, це те, що, знаєте, майбутнє ще не визначене. От що. Тобто, ну, чи вже прям є чіткі, чітка відповідь? Да ні, немає. От саме коли ця руна першою випадає, про це можна сказати. Тобто, ну, є ще якісь імовірності, тобто, ну, формується ще майбутнє. Рішення остаточно не прийнято, його ще немає. Так от. Ну і так, як на даний момент виглядає ситуація, ну, руни далі її описують. Дивіться, Беркана перевернута відразу, відразу йде деградація по питанню, грубо кажучи. Ну, тобто, ймовірність? Ну, ймовірність є, да, ймовірність є. Ну, ну, з, з того часу, як я дивився, вона трохи виросла, дійсно, варто зауважити. Е, ну, все рівно, це не настільки великий процент. Можна уникнути того, якби. Це, ну, не, не сто відсотків, що це відбудеться. Дивіться, тобто деградація йде по питанню, так? Рішення, ще я ж кажу, не прийнято остаточне, що і як. Але, бачите, падає трансформація ситуації. В який бік, відповідно, питання більш ніж серйозне, відповідно, тут треба дивитись, куди та трансформація піде. Ну, тому що руни, ну ви розумієте, руни якби безпристрасно показують інформацію, так? Я запитав, вони відповіли. Сентиментів у них немає, жодних. Відповідно, от, дивіться, трансформація куди падає? Да ось куди, на партнерство падає трансформація, все таки.
На дари, якщо хочете. В даному випадку партнерство, чітко от партнерство йде. Тобто що? Залежить від е, певних договорів. Від певних договорів, від певного партнерства. Тут можна подивитись, як... Е, ну да, це як і договори Росії, там, власне, з Китаєм, зокрема, да? Так і договори негласні, я так допускаю, да? Тому що ось Беркана перевернута, вона, в принципі, ну, може говорити, знаєте, про таку якісь підкове, під, боже, підкилимні ігри, будемо так говорити. Е, тобто, що це? Партнерство якесь, бачите, тож приховане, і договори якісь приховані можуть бути. Е, ну, саме стосовно ядерної зброї. Ну, мені Китай перший на думку спав, дивлячись сюди. М, схоже, там, бачите, одьоргують їх, що не вздумайте. В такому плані. Ну, але ж, е, знов таки. Ну, давайте добре подивимося далі. Що, що руни скажуть. Тобто, ймовірні, ситуацію загалом я подивився. Це по ядерній зброї взагалі. Я її не ділю на там, тактичну, не тактичну. Добре, стан ядерної зброї Росії я також дивився. Якщо не забуду, прикручу відео в рекомендацію сюди. Добре, що ще запитати? Ну, давайте все-таки подивимося, чи буде, може бути, да? Ну, чи буде, правильніше запитати. Добре. Так, дякую за відповіді. Дивіться, тобто, що ми маємо? Чи може, може використати? Ну да, певний шанс є. А давайте тепер запитаємо, чи використає. Це трошки два різні питання. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну давайте якісь часові рамки поставимо. Ну, до кінця літа, наприклад. Ви знаєте, я не люблю далеко залазити, ситуація міняється. Ну, давайте до кінця літа. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року Росія використає будь-яку ядерну зброю по території України? Хай скажуть, що неправда. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Альгіс перевернутий. Е-е, не про те мова. Тут можна не докладати. Дивіться, що, що тут випав? Перша руна Урус перевернутий. Хороша руна, мені дуже цікаво пояснили, зараз поясню. Маннас перевернутий, Альгіс перевернутий. Дивіться, про що мова, Урус перевернутий. А безсилля у них. Тобто, так як я кажу, тут руни говорять про стан тої ядерної зброї, що вона там, звичайно, ще якісь, що називається, одна, там, пара-трійка боєголовок знайдеться справного стану, більш-менш. А загалом стану зброї там, що вона вже небезпечна для самих росіян. Мало того, і транспортувати по-хорошому вже не можна. Я, я то, каби чого не вийшло, да, як то кажуть. Ну, якщо вийде, як би, знаєте, жаліти ми Росію не будемо точно.
Хай простять мене боги, що називається. Дивіться, далі що? Далі у нас Манас перевернутий. Це що, до речі, ну це як військові може бути, да? Так ось, бачите, ухід. Ну тут в кращий світ, зрозуміло, ми на Росію дивимось. Тобто що це? Ну, ухід військових, да. Ну і можна сказати, що військові проти, в якійсь мірі. Ну, є там адекватні, да, не всі е, шизнулись, як бункерний дід. У того була б якби кнопка, той би, може би, сотворив би, але там, на щастя, не один він приймає рішення. На превелике щастя. І дивіться, тобто, ну, ухід в кращий світ, да, ну, якби, мені бачиться, що військові є, певні, я не кажу, що всі, є там певні військові, які цю ідею абсолютно не підтримують, ні в якому разі. Всі чудово розуміють, що таке відкрити, ну, це ящик Пандори відкрити, да, це третя світова, відразу. Ядерної війни нам ще бракувало до всіх е, корова мінусів і так далі. Ну і зрозуміло, YouTube не, не сприймає, скажу так, всім ясно. Е, дивіться далі, ось Аліс перевернутий. Про що це? Да щось вони самі беззахисними себе почувають, от що. Налякали Росію. Сказали, що їм буде у випадку, якщо вони такі лапка та костлява ем, засушеного того бункерного карлика потягнеться до червоної кнопки. Що з ним буде? Зокрема, з ним і з, ну, в принципі, всією правлячою верхівкою. Що там гріха таїть. Їм чудово це пояснили, як офіційно, так і неофіційно. Відповідно, я кажу, бачите, до літа ні. До кінця літа цього року не проглядається така ситуація. Тому якби, хто там, хто там, я, я бачив, так, я бачив по заголовках буквально деяких спеціалістів інших, які там нагнітають, а, ядерна катастрофа, все, кінець, ядерна війна. Ну да, ну да, ядерна війна, ага. <clears throat> Якраз той випадок. Ні, до кінця літа явно ні. Ну що тут ще запитати? Ну давайте, давайте, давайте. Ну давайте запитаємо, тобто, ну, ядерне ні. Чи от, ну, вони можуть на ЗАЕС там утворити щось, а? Ну, чи то на, на своїй навіть території утворити. Це я дивився, да, там певні шанси є. Невеликі, але все-таки. Тут, бачите, по ядерній зброї ні, глухо, відповідно. Ну, давайте, добре, подивимося, що стосовно... Що, що може стригерити того бункерного діда на, на таке рішення? Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте що? Ну, зрозуміло. Е, що це може бути? Ну, скажімо, відбиття Криму, да? Е, коли ми, відповідно, повертаємо Крим під свій контроль, чи тоді ота от костлява лапка отої скаженої бункерної молі не потягнеться до червоної кнопки, так? І, ну, наприклад, не знаю, повернення там Маріуполя, скажімо, також знакове доволі місце, місто, як для нас, так і для них. Ну що, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росія використає ядерну зброю по Україні, коли Україна поверне свій контроль над Кримом? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Старуна. Ото перевернутий. Ну, гаразд, і що? Ейвас. Ну, ну тут да, тут якийсь мінімальний шанс все-таки є. Проглядається, і то, знову таки. Дивіться, Ейвас перевернутий відразу. Тобто, ну, рух не туди, грубо кажучи, да? Можливості певні обмежені. Зокрема, мова про які можливості? Да якраз переміщення тої, тої самої ядерної зброї. Це ж все відслідковується. Ну, Штати і про себе дбають, якби, да? Не ті, ну, якщо вже зовсім цинічно говорити. Відповідно, за ядерною зброєю все слідкують, все там всі знають, що, де і скільки лежить, відповідно, ну. Таємно вони це не перевезуть, а якщо рипнуть, ну, то відразу почнуться питання. Дивіться, ось вам, до речі, це про ядерну зброю в Білорусі. Ага, якраз. Е, дивіться, ось вам пуста руна випала. Ну, вищі сили за нас знову таки. Хоча в даному випадку це також про те, що майбутнє ще формується. Це ще, ну, ми один варіант майбутнього розглядаємо. Ну, Крим ми не завтра повернемо, да? Ну, давайте так. Але, ну, там до кінця літа, я дивився, є шанси, в принципі. Ну, от. Ну, взагалі повернемо, да. Тобто, ну, про це ще, це ще таке майбутнє трошки віддалене, будемо говорити, воно ще формується. Ось вам отав перевертує. А це що це? Да це збитки, збитки і втрати, зокрема, да. Тобто, ну, з боку Росії, відповідно, ми питаємо, ми питаємо, чи стосовно Криму, після, після повернення Криму, вони можуть використати, ну, знов таки, бачите, збитки. Тобто, ну, втрата території, фактично, да, ну, для них. Для нас то, відповідно, повернення території. Е, до речі, якби там в Криму щось ядерненьке не знайшлось. Ну, а чому ні? Е, там сховище ядерне є, до речі. А чи там щось завезли? Оце хороше питання. І дивіться, Ейвас падає. Ну, ось, відповідно, єдина руна із позитивних, яка певний шанс все-таки такої ситуації дає. Це якраз руна оборони. Ну, відповідно. Ну, да, якщо подивитись, то оборони, оборони територій. Втрачених територій, якраз, якщо вже так подивитись, з точки зору Росії. Тобто, ну, шанси мінімальні, бачите, навіть після Криму. А зараз, ну, то й подавно. Е, добре, що в нас тут іще можна подивитись? Ну, в принципі, ну, що подивився? Ну, Маріуполь, Мелітополь. Ну, давайте, добре, глянемо так ще.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росія використає ядерну зброю по території України після того, як Україна поверне свій контроль над Мелітополем і Маріуполем? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. Дагас і що? Вуньо. Та ні, не про те мова. Ну, знов таки, тут певний шанс є, прям не нуловий, не нульовий, але невеликий. Дивіться, про чому невеликий? Да тому що, ну, руни, які випали. Ну, не про те трошки мова. Використання ядерної зброї трошки по-другому виглядало. Ой, не хочеться мені це побачити коли-небудь в розкладі, ну, але дай Бог і не доведеться. Дивіться, Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Дагас, Вуньо. Про що мова? Ось відразу, знов таки, безсилля. Ну, стан тої ядерної зброї, по-перше, да? М-м- ну і спроможність того самого бункерного карлика натиснути кнопку. Ну як? Умовно він і тиснути може, звичайно, але ж там багато хто рішення приймає, не він один. Відповідно, якщо він навіть її натисне, нічого не відбудеться. Е, дивіться, про що мова далі. Наутіс перевернутий, руна долі перевернута. Ну, не судилося цього, нема цього поки що. Ну, окрім того, це складнощі, да, складнощі по питанню, труднощі. Тяжко йому використати ту зброю, ну тому що і зброя там уже в якому стані незрозуміло, да? Так само і складнощі використати те, що я кажу, що не він один приймає рішення, там ще є люди адекватні, як би це не звучало, да? Які, ну, не хочуть перетворити весь мір в ядерну труху, якби. Дивіться далі, Дагас падає і Вуньо. Ну, відповідно, трансформація ситуації певна. І куди, да взагалі до радості трансформація ситуації. Що я кажу, що шанси, ну, мінімальні. Ну, якби там щось було, то та це б то не так би показалося, абсолютно. Ось, трансформація ситуації, і що? Радісні новини, позитивні. Здійснення мрії в якійсь мірі, да? Ну, які це мрії? Ну, звичайно, щоб той бункерний карлик таки його старуха з косою забрала, а то щось вона поки що десь блукає, все ніяк. Ну і по-друге, щоб взагалі там Росію одьорнули стосовно цього, що ніякої ядерної зброї взагалі. Ну, в принципі, вже одьорнули, да? Ну, то радісні новини тут можуть бути з бункерним карликом. Однозначно.
Якось так. Ну, все, в принципі, що тут дивитись. Сподіваюсь, заспокою. Ядерна зброя? М-м. Дуже мало ймовірно. Навіть, бачите, навіть після того, як ми повернемо собі Крим. Хоча, здавалось би, да? А зараз то й подавно. Ну, якось так. Полякати, да, будуть лякати. Чи використають, абсолютно на те не схоже. Ну, добре, певний мінімальний шанс є, щоб зовсім е- не казати, що прям взагалі це неможливо, ну, але шанс мінімальний. І, і на даний момент в тому числі. Ну, якось так. На цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!